Вітаю, друзі! Продовжую тему мийок. У попередньому відео я показував інтегровану мийку зі штучного каменю, яка зроблена із такого ж матеріалу, як і сама стільниця. Я розказував про її плюси та мінуси, а зараз показую альтернативу для такої ж стільниці, але з мийкою з нержавійки. Змонтовано не класичним для таких стільниць способом, коли мийка кріпиться знизу під стільницею, а ось таким чином, коли мийка вбудована в стільницю в один рівень із нею. Тобто нема ступенечки отут. Такий варіант є і естетичний, і має практичну цінність. А саме цей край є металевий, а не з каменю. Тобто він захищений від сколів та пошкоджень механічних. Це є дуже важливо. Візуально такий варіант досить гарно виглядає. В один рівень із каменем, так що можна рахувати таку мийку також інтегрованою.